Ми сьогодні обговорювали безхатьків дуже активно.
У мене є рейтинг, бо цей безхатьків Львова насправді.
А розкажи за того безхатька е, м, плювача.
Плювача?
О, плювач – це найстрашніший безхатько Львова. Він посідає приблизно, приблизно третю позицію.
За її версією. У мене є інший варіант.
Це чоловік, який ходить за вами на вулиці, і в один момент він плює на вас. Але він вичікує момент, щоб найближче наблизитися до людини. Я просто попереджаю, я не буду спойлерити, як він виглядає, що це...
Бота.
Чисто теоретично я тобі не можу сказати, чим конкретно відрізняється цей бомж від інших бомжів.
Ну, молодший, старший, грубий, високий, згорблений, лежить, ходить.
Ну, вони всі на один вік, розумієш? Ну, йому не скажеш, ну, йому десь двадцять два. Нема таких бомжів, яких, ну, ти так зразу визначиш. Просто він доволі своєрідний, в нього є фішка – плювати. Я впевнена, якщо ви вже з ним стикнетеся, ви його впізнаєте.
Він на тебе плював?
Так, було таке, тому на мене плював, так.
Ні, не на мене, на Юлю.
Ну, чому б я назвала його плювачем? <laughs> Тому я назвала його плювачем, бо він мене погладив по руці.
Може, ти стала свідком?
Я думаю, ти би всього здуріла ще більше.